Для чого ж таки потрібна система O S S? Досягнення максимальної ефективності оприскування. Окремо від того, що ми можемо змінювати в ходу розмір краплі, ми можемо ще скористатися функцією помічника налаштування системи. Знаходиться ця функція знову ж в налаштуваннях системи O S S і показати функції помічника. Які тут у нас налаштування? Це вже більш тонке налаштування нашої системи. Перше, норму виливу ми можемо змінити і тут. І тут ми можемо змінити діапазон робочого тиску нашої системи. Зараз у нас система працює в дуже малому діапазоні по тиску від одного до трьох бар. І при нормі двісті літрів на гектар може працювати з цим тиском від два і одна до двадцяти шести з половиною кілометрів на годину. І ось такий графік по швидкості ми маємо при встановленій нормі двісті літрів на гектар. Якщо ми змінюємо без зміни форсунок, ми встановимо норму сто літрів на гектар, ми відразу отримаємо просто інший діапазон швидкості. І можемо бачити, на якій швидкості буде працювати яка форсунка. Мінімальна швидкість чотири і два, працює зелена, потім фіолетова, синя. Зелена з фіолетовою, зелена з синьою. І так по мірі зростання швидкості. Ми можемо також це побачити і на нормі п'ятдесят літрів на гектар. Тобто, використовуючи ті самі форсунки, ми лише отримуємо зміну діапазону швидкостей, з якими працюємо. Форсунки залишаються ті ж самі, і система залишається в режимі оптимального робочого тиску, мінімізації утворення дрібних крапель, які схильні до зносу та випаровування. Ми працюємо лише від одного до трьох бар. І навіть при двохсот літрів на гектар отримуємо діапазон швидкості від два і одна до двадцяти шести і чотирьох.